Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Hello guys! It was raining day and night during all the weekend. Усі вихідні нескінченно йшов дощ. But now it has cleared up, погода прояснилася, and we can have a walk. Можна прогулятися. Look, I have got a bag. Can you guess what's in my bag? I have got a bag of apples. My bag is full of apples. А що, як я скажу вам, що I have got a bag of bones? Are you scared? Страшно? Або як вам таке? I am a bag of bones. Я сумка з кістками? Of course no. Звісно, ні. Припиняю вас лякати і зараз поясню, що означає цей вираз. To be a bag of bones означає бути дуже худим. Ми в українській мові іноді кажемо «худий, як тріска». Це саме той вираз. So, my son eats so little. He is just a bag of bones. Мій син їсть так мало, він худий, як тріска. Sarah used to be so plump, but last year she put off much weight and now she's just a bag of bones. Сара завжди була дуже повненькою, але минулого року вона скинула багато ваги і зараз вона худа, як тріска. Ну що ж, з цією фразою ми розібралися, а тепер давайте розглянемо, які ще незвичні фрази та вислови існують в англійській мові для того, щоб описати зовнішність або характер людини. Deal? Домовились? Є такий вислів в англійській мові chatterbox, що означає балакун. To be a chatterbox – бути балакуном. I am always so tired after my meetings with John. He is such a chatterbox. Я завжди так втомлююсь після моїх зустрічей з Джоном. Він такий балакун. It's not good to be a chatterbox if you have a serious job. Це не дуже добре бути балакуном, якщо у тебе серйозна робота. To have a bee in somebody's bonnet. Що це? Мати бджолу під капелюхом? Навіщо? What for?
Ні, це означає мати нав'язливу ідею або бути схибленим на чомусь. Це коли людина постійно про щось говорить, про одне й те саме, тому що вона вважає, що це надважливо. She never stops talking about healthy food. She has a bee in her bonnet about it. Вона ніколи не припиняє говорити про здорову їжу. Вона схиблена на цьому. Зверніть увагу на прийменник, який вживається після цього виразу. She has a bee in her bonnet about it. About. Прийменник about. Бути схибленим на чомусь ми вживаємо about. My father has a bee in his bonnet about expensive cars. Мій тато схиблений на дорогих машинах. Do you have a bee in your bonnet about something? Чи схиблені ви на чомусь? Чи маєте ви якусь нав'язливу ідею? For example, I have a bee in my bonnet about teaching you English. Я схиблена на тому, щоб навчити вас англійської. Наступний вираз to be as cool as a cucumber. Дослівний переклад цієї фрази – бути холодним, наче огірок. Чому саме огірок? А чи знали ви, що влітку, коли повітря гаряче, температура всередині огірка набагато нижча, ніж повітря? Звісно, це лише дослівний переклад, а в українській мові ми маємо аналогічний еквівалент цієї фрази «спокійний, як удав». Anyway, to be as cool as a cucumber означає бути емоційно спокійним, врівноваженим, стримувати свої почуття. She came in as cool as a cucumber, as if nothing had happened. Вона увійшла спокійно, як удав, ніби нічого не трапилось. You need to be as cool as a cucumber if you don't want to argue. Тобі треба бути спокійним, як удав, якщо ти не хочеш сперечатися. To have a sweet tooth. What does it mean? Що це означає? А це означає бути ласунчиком, людиною, яка полюбляє усе солоденьке. I have a sweet tooth. I can't say no to cookies. Я така ласунка, я не можу відмовити печиву. Зверніть увагу, що саме have, а не have got. Бо якщо скажете have got, то дійсно подумають, що у вас у кишенці солоденький зубчик. Absent-minded. Відсутність розуму? Ну хіба ж можна таке казати про людину? No way, ні в якому разі. Absent-minded означає бути неуважним, незібраним. Today you are uncommonly absent-minded. Сьогодні ти незвичайно неуважний.
Why are you always losing your keys? You are so absent-minded. Ну чому ти завжди губиш свої ключі? Ти такий неуважний. Зверніть увагу, що в реченні Why are you always losing your keys ми вживаємо час present continuous, повторювана дія. Чому? Тому що для дій, які викликають роздратованість або набридають, ми завжди використовуємо present continuous tense. І погодьтеся зі мною, що у всіх у нас деколи буває, що we overslept, проспали, і тоді вже we have no time for makeup, for hairdo, немає часу ні на зачіску, ні на макіяж. І тоді ми можемо сказати Today my hair is a mess. Сьогодні у мене на голові безлад. Те ж саме ми можемо сказати і про одяг. He was so dirty, he smelled awfully, and his clothes was a real mess. Він був такий брудний, від нього був жахливий запах, і його одяг був реальним у безладі. So guys, I'm sure everything is okay with your hair and your clothes and they are not a mess. Тому що мої студенти завжди the best. Тож, сподіваюсь, вам сподобалось моє відео, воно було для вас корисним. А якщо ви й надалі хочете стежити за моїми відео, ви знаєте, що робити. Ну, знаєте ж? Підписуйтесь на мій канал. See you later! What for? <laughs>